Мій віршик 1493. Провина в чому? Скажи, Господь, чому біда мене спіткала? Чому навколо не знайшов я ту, щоб всесвіт дивувала? Чому кохання я не маю? І біль зростає з кожним днем, бо без любові це прокляття, яке в душі своїй несем. Щодня молитву я творю за дім, дітей і за сім'ю, за те, щоб ти нам допоміг здобути щастя одне на всіх.